Випустили. Добрий вечір. Якщо людина перейшла кордон дозволеного, але не визнає своєї провини. Але дивіться, якщо людина перейшла кордон дозволеного і не визнає своєї провини, у вас є тільки два варіанти: або продовжувати закривати очі на це все, або е, просто сказати людині: слухай, якщо ще раз таке повториться, я просто перестану з тобою спілкуватися. Але пам'ятайте, що ми говоримо тільки один раз. І дійсно, якщо людина повторює те саме, отже, людина, повірте, вона вас чує, вона прекрасно розуміє. Просто є такий тип людей, які токсичні, маніпулятори, аб'юзери, оце, вони все чують, газлайтери, вони все чують, вони все бачать. Просто вони таким чином прощупують, оту, знаєте, як кажуть, цю почву, що а може, а може вона простить, а може якось. І люди за рахунок енергії інших людей, вони ніби аж так, знаєте, кормляться тим, вони так годуються тими емоціями. Тому тут для себе потрібно зробити висновок. Якщо людина переходить ну, чіткі межі, де ви виставили, сказали, що зі мною так не можна, мені це не подобається, коли ти робиш отак, отак, я відчуваю себе отак, і я б хотіла чи хотів, щоб ти більше так не робила, замість цього ти можеш робити оце. І людина, повірте, вона вас чує. І тоді тільки від вас залежить, як ви просто будете реагувати вже на це. Чи ви продовжите грати в ту гру, в яку грає та людина, чи ви все ж таки її відпустите у вольне плавання, як кажуть, і просто почнете жити своє прекрасне життя, але вже зовсім без цієї